Ароматне застілля для військових, тільки чаї і більше нічого. Роберт наготував три китайські сорти чаю, про які досі ніхто з них не чув.
Ідемо від легших чаїв, а закінчимо більш важчими.
Посуд теж спеціальний, обов'язково глина, бо це природний матеріал.
Звичайно, кожен чай має свою температуру. Ми будемо невеличкими порціями кип'ятка пропарювати чайний листок на буквально 5-10 секунд. Посуду перед чаюванням.
І на кожну нову заварку збільшення температури. Тоді один і той самий вид буде мати абсолютно інший смак.
Звичайно, кожен чай має свою температуру.
Перший називається світлий олун, тобто дракон. Це кущовий чай, який росте на ґрунті після вивердження вулкану. Перед першою заваркою пропонує хлопцям витягнути чайну карту і прочитати побажання. Така традиція чайної церемонії.
Найкращий спосіб виправити помилку – розсміятися. Я постійно сміюся.
А внизу?
А внизу, а потім все-таки взяти і виправити.
І перша заварка.
Починається з промивання чаю кипятком від пилюки, від всяких штук, де він там зберігався. І тим самим кипяточком ми прогріваємо всю посуду перед чаюванням.
Робертові цікаво, хто який смак відчуває.
Чистота думок, чистота чаю.
Хлопці починають ділитися враженнями, дискутувати.
Очищення повне немає від всього.
Смак є, тільки от не можу вспомнити, щось знайоме.
Ну, я скажу мені нагадується Нафтусю.
Роберт називає себе чайним майстром і про цей напій із різних сортів може розповідати годинами. Другий сорт називається цименьхун. Це червоний чай.
Червоні чаї – це улюблені чаї всіх китайських імператорів.
На цьому чаї, розповідає Роберт, Англія протрималась Другу світову війну. Уже після двох-трьох заварок червоний чай набуває терпкого гіркуватого смаку.
Перша заварка? Да, от перша заварка от просто була. А третя сама крепка для мене була поки що.
Це шупуер. Цей чай росте на деревах, яким більше 100 років. Заварює його разів із 12. А військові тим часом активніше спілкуються. За столом весела атмосфера.
Так як я колись працював барменом, так, я перепробував багато хороших чаїв і кави, і всього іншого. Але ну, в даний час, от, цю чайну церемонію, що я пройшов, це, ну, для мене це дуже велике пізнання трапилося. Ну, по-перше, що після поранення воно зовсім інакше ще все восприймається. Тобто, то, щоб я раніше, може б, і відмовився і пішов би краще собі там би пиво випив би, то на цей, от мені тільки запропонували на чайну церемонію, я зразу, ну, згодився.
Зелений чай мені багато чого не сказав, а от червоний і чорний, ну, дуже багато дещо відчув.
Одна справа фізична реабілітація, без якої не обійтися, а інша моральна, не менш важлива, каже ерготерапевтка Оксана Мордик. Бо на таких церемоніях їх розважають і відволікають від важких думок.
Ми працюємо, допомагаємо хлопцям фізично. А тут зовсім інше, тут психологічно. Хлопці тут відволіклись від всього, вони розслабилися, вони відкрилися. І на певний період часу вони забули про ті проблеми, в яких вони були, за їхню біль, за їхні ті всі переживання, все те, що вони пройшли.
Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал.